Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Дональд Трамп погрожує Владімиру Путіну і готує ультиматум з вимогою завершити війну проти України. Команда новообраного президента США сподівається завершити війну протягом ста днів і може навіть призвести до краху Російської Федерації. Отже, що відомо про свіжі погрози Дональда Трампа на адресу Владімира Путіна і чому команда новообраного президента США може розвалити Росію? Президент США Дональд Трамп заявив, що Владімир Путін руйнує власну країну, руйнує власну державу Росію, і тому, що він не укладає мирну угоду з Україною. Отже, про це він заявив зразу після того, як був інавгурований на посаду президента Сполучених Штатів, і розпочав своє він президентство з свіжих наїздів на Владімира Путіна. Зокрема, заявив, що він руйнує Росію своїми руками, бо не укладає мирної угоди. І він зазначив, що Росія зараз в складній ситуації. На Росію чекають важкі часи. Про це вперше заговорив Дональд Трамп. І це дуже відрізняється від того, що він казав своїм виборцям під час передвиборчої кампанії. Отже, за словами Трампа, в Росії високий рівень інфляції і великі проблеми через західні санкції. Дональд Трамп не збирається знімати санкції з Росії, якщо Володимир Путін не піде на мирне врегулювання війни в Україні. Це насправді правда. Високий рівень інфляції в Росії, облікова ставка Центробанку понад двадцять відсотків і уповільнився також ріст російського В В П. Ба більше, Дональд Трамп готовий накласти додаткові санкції на російську економіку, якщо Володимир Путін відмовиться від мирного врегулювання війни в Україні. Про це він заявив під час спілкування з журналістами. Також він залишив відкритим питанням того, чи будуть Сполучені Штати Америки надавати Україні військову допомогу. Крім цього, він розкритикував Європейський Союз за те, що вони е, начебто е, недостатньо допомагають Україні, і Сполучені Штати взяли на себе більшу частину цих витрат. Отже, США готують дійсно нові пакети санкцій проти Росії, і Дональд Трамп планує вести перемовини з Владимиром Путіном із позиції сили, погрожуючи в першу чергу вести нові санкції проти російської економіки і також погрожуючи надати Україні, зокрема, нові поставки військового обладнання. Отже, Трамп таки готовий погрожувати Владимиру Путіну, аби досягти якнайвигіднішої угоди для України, як про це говорив Піт Гегсет, кандидат Дональда Трампа на посаду міністра оборони США. А от новий державний секретар США Марко Рубіо також вперше висловився про війну Росії проти України. Отже, за словами Марка Рубіо, обидві сторони війни мають піти на поступки, аби досягти мирної угоди. За його словами, це буде нелегко, але це буде номер один, номер один пріоритетом для Дональда Трампа, для новообраного президента Сполучених Штатів, і всі вони будуть працювати над тим, аби досягти припинення вогню вже найближчим часом. Очікуються перемовини з українською делегацією. І після цього, ймовірно, буде дзвінок Трампа до Владімира Путіна. Вже в перехідній команді Дональда Трампа заявили, що в цьому телефонному дзвінку Трамп закликає Путіна зупинити війну проти України і буде зазначати, що потрібно досягти припинення вогню якнайшвидше. Якщо Путін на це не піде, можуть бути накладені додаткові санкції і здійснені поставки зброї до України. От тим часом американський телеканал Сі Ен Ен також досить цікаво зазначив, що Дональд Трамп під час своєї промови в день інавгурації не згадав про Україну, і є декілька причин, чому він цього не зробив. По-перше, він він вважає, що все ж таки буде складно швидко досягти угоди по Україні. Це складний і тривалий процес, і також не хотів Трамп виставляти, знову говорити про якісь дедлайни, бо це буде досить нелегко зробити, і про це зазначає американський телеканал Сі Ен Ен. Тим часом американський журнал Time пише про те, що команда Дональда Трампа може знищити Російську Федерацію, може розвалити цю державу, а все завдяки новим санкціям проти Росії. Отже, Дональд Трамп має всі важелі впливу, аби знищити е, путінську Росію і, зокрема, завдяки накладенням додаткових санкцій. Вже, як відомо, Сполучені Штати за президентства Трампа планують збільшити видобуток нафти і повернутися на ринок енергетики, зокрема, кардинально збільшити видобуток нафти, і це точно обвалить ціни на нафту по всьому світу і, зокрема, це обвалить ціни на російську нафту. А нафта є основним джерелом доходів для російського бюджету, за рахунок чого фінансується агресивна війна проти України. І журнал Time пише про те, що такі заходи з боку Дональда Трампа плюс додаткові санкції від Міністерства фінансів просто поставлять Владимира Путіна на коліна, бо тоді він не зможе продавати нафту за високою ціною, впадуть ціни, ба більше, він навіть не зможе відбивати оці всі витрати, пов'язані із видобутком нафти. Отже, він фактично піде у великий мінус і буде серйозним ударом по його економіці. І такі заходи дійсно готує Дональд Трамп, зокрема на випадок, якщо Володимир Путін не захоче домовлятися про припинення вогню. І за даними журналу Time, це дуже серйозний важіль впливу, і який свого часу не застосовував Джо Байден, але Дональд Трамп готовий до цього, зокрема, зазначає, що готовий вжити всіх засобів, аби примусити Росію до миру. А от президент України Володимир Зеленський також висловився про те, що потрібно Трампу, аби примусити Росію до підписання угоди про припинення вогню. Отже, за словами президента Зеленського, Дональду Трампу потрібно в першу чергу ввести додаткові санкції проти російської економіки, поставити її фактично на коліна, обвалити ціну на нафту по всьому світу, і це обвалить ціну на нафту, на російську нафту, яку Володимир Путін продає і за рахунок чого він фактично веде війну проти України. Крім цього, другий серйозний момент, важливий момент, про який говорить президент Зеленський, це надати Україні всю зброю, про яку вона просить. І це далекобійні системи, удари вглиб Росії, це більше посилило би тиск проти Володимира Путіна і в черговий раз заставило його задуматись про те, чи не настав дійсно вдалий час домовлятись про припинення вогню, бо всі, вся, вся, вся ця шкода, яка наноситься Росії, перевищує можливі, перевищує можливі вигоди для Російської Федерації, і така стратегія, таку стратегію пропонує президент Зеленський. Крім цього, глава Української держави висловився про ідею введення європейських миротворців. Зараз в Європі активно обговорюють можливість введення європейських миротворчих військ до України у разі досягнення угоди про припинення вогню, у разі заморозки, аби ці російські війська контролювали лінію зіткнення і вели моніторинг того, щоб Росія не порушувала умов угоди. Отже, за словами президента України, до України потрібно вести як мінімум двісті тисяч солдат, аби належним чином е, вести цю миротворчу місію і е, аби патрулювати демілітаризовану зону. І раніше The Telegraph писало про те, що вже такі найбільші держави Європи, Франція та Велика Британія, готові вести ці війська до України у разі, якщо буде досягнено, досягнено угоди про припинення вогню. Отже, європейські союзники вже мають свій план того, як можливо завершувати війну в Україні, але зараз м'яч на столі у Дональда Трампа, який має в руках всі важелі впливу для того, аби натиснути на Путіна для завершення війни проти України. І будемо далі з вами спостерігати за всіма свіжими заявами з боку Дональда Трампа і за результатами телефонних розмов Трампа із Путіним, бо ці розмови, ці перемовини, цей дзвінок має відбутися вже у найближчі дні чи тижні. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!